Вітаю вас, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко, субота перед Пасхою. Всіх вітаю з завтрашнім днем, завтрашнім світлим святом. І що я хочу сразу, вибачте, що я з цього починаю, але трохи затримаємося, а теми про Мамая, про нашого любимчика Петра Олексійовича і Новінського, їхні стосунки, а також про Вікторію Сюмар, після того, як я вам щиро подякую за ваші донати, тому що я не міг вчора подякувати ввечері. У нас була зустріч з Ігорем Малі. Я надію, що ви всі побачили. Хто ні, зайдіть в п'ятничний вечір, подивіться. Так от, велика подяка Мельник Ользі <clears throat> за ваші донати, Антоновій Світлані, Устименко Тетяні. Величезна подяка Дремлюх Надії і Богдану. Це люди, які допомагають нам з першого дня. Це люди, які, я вже казав, пропонували мені допомогу з першого дня війни. Ну, це дорогі люди, вони з Канади, вони живуть в Канаді більше 20 років. Величезна вам подяка, Надія, Богдане. Умновій Ользі подяка. Ісіковій, якщо правильно сказав, Ісікова Людмила, вибачте, якщо щось не так, Омельченка Людмила. Вчора, 14.04 о 10:32 хтось перерахував, величезна подяка. Стаматіний Тетяни, Тітовій Ользі, Мельникову Олегу, Лазебник Валерію Монобанк, Іщенка Лідії, Вінник Юрію, Вовк Валентина, Сироватка Валентина, і ще раз Сироватка Валентина, велика вам подяка, Киреєва Ірина, всіх інших я подякую сьогодні при стрімі ввечері. Ввечері, коли ми будемо зустрічатися, сьогодні ж субота, ввечері буде стрім, також на цікаві теми. А зараз підемо. Мамай. На кінець-то мера Полтави звільнили з роботи. На кінець-то. Нагадаю, що в березні Мамай отримав 5 років позбавлення волі умовно з випробувальним терміном в 1 рік, а також заборону обіймати керівні посади на 1 рік. Ну, як на мене, це несоізміримо. Що значить на 1 рік? Це про, пам'ятаєте їхню справу про вбиральниць, да, технічок, які вбирали і в нього вдома. Я знаю, мабуть, вони у всіх там вдома в Полтавській мерії вбирали. А платили ми з вами за те, що у Мамая мили поли вдома. Ось так ось. Ну, дали рік умовно з випробувальним терміном, звільнили. Що буде через рік? Його що, знову поновлять на посаді? Ну, це ж виборча посада. Давайте доживемо, подивимося. Ну, Маленька справедливість, вона існує. Хоча його треба було б судити за зраду України. За зраду. Але хоч щось да є. Друзі, я ще хочу вас попросити. Ну, я не розповсюджую зараз по групах в Фейсбуці. Будь ласка, хто має час, хто має можливість, хто хоче допомогти, розповсюджуйте по всіх групах, по всіх мережах, щоб більше нас ставало, щоб більше нас було. Якщо вам подобається наше спілкування, наше згуртування, наше, ну, те, що ми разом, якщо подобається, і те, що я іноді щось можу сказати. Дякую вам за ваше розповсюдження, за вашу підписку, за дзвоник, за вподобаєчки, за лайки, за все дякую. Ну, і йдемо далі потихенечку. А що далі? Ну, новину про Новинського пам'ятаєте, що там арештували його майно, а Новинський же це куратор Московської церкви в Україні, він зараз в Цюриху, там править службу, надів сутану, ну, а тут мільярдер, тут він партнер Ахметова, і у нас Курахова його заводи, і інші, ну, страшний олігарх. Отримав він громадянство в 2012 році. А тепер, та-да-да-дам, як я кажу, секундочку. Ви в курсі, що в 2012 році Петро Олексійович Порошенко чесно служив Миколі Яновичу Азарову і Віктору Федоровичу Януковичу. І працював в уряді Азарова, Януковича міністром економіки. І ось тут ще величезна увага. Подання президенту України Януковичу ВФ від міністра економіки Порошенко ПА. Прошу вас прийняти рішення про прийняття до українського громадянства громадянина Російської Федерації Новінського ВВ. І формулювання за визначні заслуги перед Україною. Як вам, перед Україною? Як вам, друзі, це?
На думку Петра Порошенка, тодішнього міністра економіки, Новінський ВВ мав значні заслуги перед Україною. Це він потім став сукою православною. Яка ж тоді сука Порошенко, якщо Новінський православна? А Порошенко Томос привозить. Слухайте, все настільки у нас. Так от, цей лист на адресу президента Януковича був написаний 17 травня 2012 року. 17 травня, якщо хочете знайти, знайти все можна. Все можна. Порийтесь, пошукаєте, знайдете. Ну, ось так ми живемо. Ось так ми живемо, друзі. Як вам ті, хто підтримує Порошенка, прихильники Порошенка, як вам з цим живеться? А я вам ще більше скажу. Я вам ще більше скажу. Є депутатка така Вікторія Сюмар в партії і во фракції Петра Порошенка. Так от вона знову ділить Україну під час війни, ділить на різні України. Пам'ятаєте, як було? Там, перший сорт, другий сорт, третій сорт. Ось вона і пише. Мій світ розділився. Моє відчуття, що ми маємо дві України. Розумієте? Вона має дві України. Це найкращі традиції того часу Януковича. Ну вони ж всі звідтіля. Ну вони ж всі викормиші, вони ж всі діти того часу. Януковичі, Кучмів, Порошенків, Ющенків. Вони по-іншому не можуть, вони взагалі ділять. Розділяй і властвуй. Як вони люблять нас розділити. Ту і ту Україну. Ні щоб питатися згуртувати, ні щоб питатися розказати, розповісти, довести, поставити все свої. Вибачте, я опять стукнув по столу. Я намагаюсь, я тримаю себе в руках, але ось так виходить. Вибачте, хто в наушниках. Ну ось так. Вікторія Сюмар. Вона практично може і до зради договоритися. Хоча у Порошенка зрада є, ну що з тією зради, не знаю. Отакі, друзі, діла. Дякую вам. Давайте до вечора. Ввечері на 20:00 стрім. Заходьте, побалакаємо. Україна переможе.